Практичне застосування. І так можна розбивати будь-яку тему для навчання, тобто коли у вас вже є план дій, ви можете використати ChatGPT повністю для створення курсу для вас. Тобто ви можете за планом попросити у скорочений курс з тієї теми, яку згенерував вам ChatGPT. Тобто, наприклад, ми маємо там практичні вправи, ресурси, так, і він ще, ну, якби продовжує нам прописувати план нашого навчання, тобто конкретно там план вашого навчання. І потім ми йому можемо надати такий промпт, що підготуй короткий, але інформативний курс з використання штучного інтелекту відповідно до мого плану. І, будь ласка, це такий лайфхак, який можна ще уточнювати, а потім на основі цього робити презентацію, наприклад. Тобто він робить помодульну розбивку цього курсу, яким чином можна використовувати. І ми можемо далі просити його надати всю необхідну інформацію для цього. І якщо, наприклад, там ми пройшли курс, або ми вже, ну, завершили його, ми потім можемо слідкувати за останніми тенденціями.